Який колір паркетної дошки ми зробили першим? Скажімо так, коли починали фарбувати на лінії нашу інженерну дошку, саме такий от колір інженерної паркетної дошки у нас був самий-самий перший. Тут, до речі, ще не видно, який колір буде після остаточного покриття, бо так здається, як будто натуральний колір деревини. А коли він вже покривається самим ґрунтом, то він робиться сірий. Зараз покажу. Ось такий от сірий колір ми зробили найперший. Далі вже були інші кольори. Але, в принципі, навіть після, скажімо так, років 7, все рівно цей колір залишається в тренді і дуже сильно користується в нас попитом. Кого цікавить якісна інженерна дошка Shen, замовляйте, ми виробники.